Усім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Назріла в мене така цікава тема. Звичайно, без мого досвіду не обійдеться. <laughs> Я вам про це все розповім. І тема про те, що нікому не секрет, ми приходимо сюди для того, щоб проходити певні уроки, вчитися, виконувати певні завдання. І дуже багато людей ще поки що в цій ілюзії, яка не дає їм можливість побачити, який саме урок стоїть за тими чи іншими ситуаціями в житті. Виявити його, в принципі, не так і складно, якщо чесно. Які взагалі бувають уроки, які ми можемо проходити з вами. Я ось зараз прикріпляю списочок. Це плюс-мінус ті уроки, які ми з вами проходимо. І ці уроки зазвичай вони відбуваються не зовні, а всередині нас. Наприклад, урок самодостатньості. Звичайно, у кожного зараз виникає така думка, що особливо в жінок, що бути самодостатньою – це означає заробляти самій гроші, забезпечувати себе і так далі. Але насправді я так думала. Я дійсно так думала до <laughs> певного періоду, поки не зрозуміла, що ця самодостатність, вона це не зовнішні якісь атрибути, реквізити, це відчуття. І це відчуття, воно не залежить від самого зовнішнього. Ти просто себе відчуваєш самодостатньою. І вже ця самодостатність, вона випромінює з тебе ту саму вібрацію, яка до тебе цей і самодостаток притягує. По-іншому не відбувається. Навпаки, воно не відбувається. Тому немає сенсу направляти фокус на зовні і доказувати щось комусь, що ти така класна, самодостатня, тому що рано чи пізно ти сама себе цю самодостатність і виб'єш тим матеріальним, за яке ти хваталася, тому що тобі будуть розвертати фокус. Без цього ніяк. Ти повинна це побачити всередині себе. І Поділюся своїм досвідом про те, певний час, так, коли я стала на цей шлях, ми всі думаємо, що якщо ти стаєш на цей шлях, особливо ті, хто йдуть в системи самопізнання, я так думала. Я думала, якщо я зараз почну цим займатися, все, це просто професія мого життя, я буду консультувати людей, і все просто буде чікі-пікі, гроші будуть литися з неба на мене падати. Але так не сталося. Тому що я спала і була в такій глибокій ілюзії того, що так має бути. Що я вже стала на свій шлях, так, що це моє. Я дійсно стала на свій шлях призначення. Але шлях призначення – це все твоє життя, це шлях всього твого життя. І він складається з таких певних етапів. І ці етапи, вони конкретно призначені для тебе. А ми робимо все навпаки. Ми тільки починаємо щось там собі, десь там щось знали, пропрацювали трішки і вже давай бистро спасати інших людей. Воно так не працює, тому що потім життя розвертає фокус і показує, що це все потрібно було не для когось, а для тебе. Що в цей момент починається трансформація, запускається трансформація. Без трансформації ти не можеш з цього вийти, ти не можеш себе очистити з цих слоїв, ілюзій, сценарних оцих ілюзій, ти не можеш з них вийти без трансформації. Ну, неможливо просто. І дуже багато хто, коли стає там на цей шлях, так, думає, ну все, зараз буду жити в шоколаді, все буде класно. Але насправді кожен починає стикатися з якимись перешкодами, з якимись ситуаціями. І саме це і є те, що ви прийшли сюди робити. В цей момент запускаються і кармічні наші оці штуки. В мене так сталося. Коли я почала ставати на цей шлях, все активізувалися кармічні сценарії. Не тільки мої, але й сценарії роду. І я зрозуміла, що кожен етап він дуже необхідний для мене, і основну задачу він виконує для мене. І я повинна навчитися це повертати до себе для того, щоб бачити цілу картину.
І ось спочатку в мене були оці системи, я займалася самопізнання, потім далі, коли пройшов цей етап, я вийшла вже в більше, слої почали спадати ілюзій, зійшов один слой і наступний відкривається, там вже глибша інформація. Потім знов скидається, ще глибша інформація. І кожного разу ці усвідомлення все більше і більше в тобі відбуваються. Але для того, щоб ти прийняла цю інформацію, тобі потрібно, ну, по дорозі там, взяти якісь нові навики, щось спробувати нове, щось собі відкрити для того, щоб це почало в тобі активізовуватися. Не на рівні знань, а на рівні відчуттів. І ось я прийшла до певних знань, так, про квантову реальність, як це все влаштовується, як працює наша підсвідомість. І це вже такий пік цих знань. Я розумію, це на рівні відчуттів просто. Це пік цих знань, і я розумію, що далі вже просто йде щось більше, але для того, щоб мені в це більше вийти, мені потрібно ще <laughs> виконати деякі задачі, уроки своєї душі, для того, щоб вмістити в себе це більше. І ось, звичайно, в мене в житті склалась така ситуація. Буду ділитися своїм досвідом, тому що через досвід ви більше зрозумієте, як працюють ці знання в житті. Як тільки я стала на цей шлях, мене життя помістило. Коротше, розкажу просто сценарій. Такий сценарій насправді програється в багатьох людей. Коли є мама-тато, з'являється дитина, потім вони розводяться, і кожен там з батьків, вони там щось не договорили, не вияснили, і в них вдвох там образа один одного, а виходить так, що кожен починає тягнути на себе ковдру. Тато думає, що мама погана, якщо ти на стороні мами, мама думає, що ти погана, якщо ти на стороні тата. І, коротше, і ця дитина виходить ніби між двох таких вогнів. І насправді це така тема, яка в багатьох програється, тому що саме моя душа прийшла саме в цю сім'ю для того, щоб <laughs> порішати ці всі задачки батьків. Ну, не тільки батьків, і своїх, але в першу чергу спочатку це очищається на рівні карми моєї, карми роду, тому що спочатку в нас карма роду йде від батьків, воно просто, ну, якби запрограмовано в нашому тілі на рівні ДНК.
І якраз зараз просто в мене вже цей вік такий, що ця карма активувалася. І насправді ці всі знання, вони допомагають мені набагато легше і м'якше проходити ці ситуації. Так ось. І в мене так склалося, що до певного періоду свого життя, до карантину, я працювала, подорожувала по світу, заробляла класно, я собі ні в чому не відмовляла, а потім просто раз і ніби все перекрилося, і мене закидує до тата. Я жила в його квартирі. Я як Катя, як особистість, мене це не влаштовувало, тому що я думала, посиджу там, хай півроку там, і я собі далі поїду, я не буду там залишатися. Але життя склалося зовсім по-іншому, і мене там затягнуло на 3 роки. І <laughs> як би я не намагалася звідти з'їхати, я хотіла з'їхати, щоб жити окремо, просто блокує. В самий останній момент, вже коли я вже знайшла квартиру, вже збирала речі, і мені приходить смс, що, на жаль, ми не можемо вам здати квартиру, тому що десь там хтось там, ну, коротше, вже... Ну, такі дивні ситуації були, і на рівні відчуттів, це, знаєте, ну, воно відчувалося, ніби це спеціально так, знаєте, що не йди туди, тобі не треба, ти ще тут якісь штуки не відпрацювала, і, коротше. І ось прийшла ось ця пікова ситуація, коли мене звідти, а як енергії, жіноча і чоловіча енергія. Чоловіча енергія мене помістили туди, тому що саме там, вже коли я на це все дивилася зверху, саме там я заклала певний фундамент для себе. Я дуже виросла, внутрішньо виросла. У мене з'явився, знаєте, такий стержень. Я почала проявлятися, я змінила сферу діяльності, я перейшла в онлайн, я почала робити свій бізнес. І це все необхідно було, тому що саме ось ця чоловіча енергія, вона цьому сприяла. Я закладала цей основний фундамент. І ось коли я вже прийшла до цих основних знань квантової реальності, якщо ви думаєте, що просто знати це на цьому все, <laughs> то ви глибоко помиляєтесь, тому що далі починається саме цікаве, коли ці знання тобі треба примінити вже на практиці. І просто сталася така ситуація, що я жила в тій квартирі, хоча він зі мною не жив.
Він одружився, він переїхав до іншої жінки, він там жив. Я жила сама в квартирі, але просто прийшов один момент, коли він сказав, що забирай свої речі і просто вали звідси. Я як Катя, особистість, це було дуже різко, це було дуже боляче. І я не розуміла, куди мені діватися, що робити. Але <laughs> я розуміла, що це прийшов урок. І цей урок, він був пов'язаний з тим, що в той момент ще була мама, і вона, оця їхня незакінчена історія, вона активувалася дуже, прям дуже сильно. І, звичайно, я була там поруч. А я як трансформатор енергії, де все трансформую, пропускаю через себе. Раніше я це все сприймала на себе. Тобто я це все, я думала, що це я в чомусь винна. Ну, зараз, звичайно, я так не думаю, тому що я бачу, з чим я сюди прийшла і в чому заключаються мої задачі, мої уроки. І спочатку перша реакція в мене була така різка. Але потім, заспокоївшись, я зрозуміла, що думаю, Катя, нахріна я займаюся оцим всім, вивчаю це все, щоб потім в житті не вміти це примінити, не вміти собі допомогти. Я думаю, якщо я зараз не почну це приміняти, то я більше цим ніколи займатися не буду. І в цей момент мене просто переключило. І в мене ніби, знаєте, призма змінилася в свідомості. І я ніби дивилася вузько так, з позиції особистості, а потім ніби виросла так вжух і дивлюся зверху, і я бачу, як для нас прийшла унікальна можливість очистити себе від цього. Тобто в мене була задача на тата не тримати образу і просто прийняти це, і в нього була можливість очистити себе від образи на маму. Але він пішов тим шляхом, ну, яким він собі вибрав. І я зрозуміла, що я не хочу з цим жити, знову в собі тримати якусь образу, тому що ця енергія, вона мене просто зсередини пожирає. Для чого мені це? І потім в одному зі снів я побачила, як ми з ним обіймаємося, і я йому кажу таку фразу: «Дякую, що ти допоміг мені очистити себе. Тобто на рівні енергії, на рівні душі ми один одному так допомагаємо. І чим жорстча ситуація, тим більше ми один одного любимо, тому що ми допомагаємо з себе ось цю низьку енергію дістати і вже просто розчинити її в світлі. І я подивилася на це все зовсім іншими очима, і в цей момент в мене просто якийсь level up свідомості. Я вийшла на новий рівень. І це просто, це так неймовірно за цим всім спостерігати. І в той момент мене ніби енергія катапультувала, капультувала, не знаю, як правильно. Коротше, воно мене викинуло тепер в енергію мами. І зараз я закладаю фундамент комунікації, відносин, своєї прокачки якоїсь сексуальної своєї енергії. І знаходячись тут, я вже бачу це. Я вже бачу, як мене конкретно просто наводять, як би моїй особистості це не подобалося, але я розумію, що для моєї душі це просто необхідно. Необхідно для того, щоб <laughs> виконати далі свою місію. І я виявила нову програму. Програму того, що модель в нашому роді жінок така, що я все сама, я все тягну на собі, всі чоловіки козли і так далі. Мені це не відкликається взагалі. Раніше я так думала, тому що так думала моя мама. Зараз я взагалі зовсім іншою про це, зовсім по-іншому це сприймаю. Я зовсім по-іншому дивлюся на чоловіків, я бачу це, я бачу ці процеси, оці невидимі, і вони набагато глибші, і вони набагато прекрасніші. І це просто не передати словами. Але я розумію, що зараз я пропрацьовую цю програму. Я її виявила. По-перше, я почала дивитися, задавати собі запитання, чому я тут, якщо жіноча енергія, відповідно, комунікація з чоловіками, відносини. Тобто зараз мені важливо цю програму, я вже її виявила, і просто її якби відпустити, і зцілити. Це не означає, що повинні змінюватись наші батьки. На вас ці програми обриваються, на вас вони закінчуються. І якщо ви це виявляєте і зцілюєте, все, далі ви своїм дітям цього не передаєте. Ось.
І ще зрозуміла те, що ще по роду жінки постійно заробляли важким трудом гроші. Мене зараз вчать тому, щоб в легкості це робити. Без напрягу, без оцього досягаторства. Просто в легкості заробляти великі гроші. І я теж це бачу. Я це просто бачу на якомусь невидимому плані. І до чого я це все взагалі веду? До того, що коли ви стаєте на якийсь певний шлях свого призначення, будьте готові до того, що у вас почнуть відбуватися трансформації. Не треба бігти і відразу всім допомагати і вчити, як жити. Почніть приміняти ці знання на практиці в своєму житті. Тому що, знаєте, коли приходять ось ці такі ситуації, перевірочки, а вони обов'язково будуть в кожної людини. В цей момент, коли ви ті інструменти не приміняєте на собі спочатку, то коли приходять ці ситуації, ви думаєте, а що мені з цим інструментом робити? І ви починаєте давати ті ж самі реакції, продовжувати ту ж саму карму, ну і нічого не змінюється. Тому важливо розвертати цей фокус на себе, важливо це кожного дня. В мене ці знання, я розумію, що внутрішній в мене такий стан, я не хочу більше нічого вчити. Я не хочу ніяких курсів, я не хочу, ну, мені цього не треба вже, тому що воно всередині мене. І чим більше я направляю фокус всередину себе, тим більше я знаю. Ну, якось так воно працює. І всі оці знання, які я знаю, ну, <laughs> вони йдуть звідти. Вони йдуть від цього нашого джерела, від Бога, від Всесвіту. А там на енергетичному рівні вся інформація є. І вам не потрібно нікуди ходити за нею. І я зрозуміла, що всі ці знання, які я передаю в своєму такому останньому курсі, який буде в записах, тому що після цих знань вам більше нічого не треба. Тому що всі ваші знання далі будуть розкриватися у вас всередині. Ну, якось так. <laughs> Записала на 20 хвилин відео. <laughs> Поставте плюсики в коментарях, хто додивився до кінця і кому було це цікаво. Тому що, знаєте, на рівні знань воно відчувається, коли все на рівні знань, коли воно йде звідси. А коли йде все від серця, воно також відчувається. Ще залишу силочку для вас одної книги.
де розписані всі уроки, які ми з вами проходимо, і як це можна виявити. Тому, кому цікаво, переходьте, дивіться, точніше, скачуйте книгу собі і читайте, тому що вона відкриває багато, дає ясність певну, і тоді ви можете виявити в своєму житті, який саме урок стоїть за тою чи іншою ситуацією, яку ви зараз проходите. Тому що якщо ви не виконуєте свій урок, це, знаєте, як дитина, коли приходить з школи, так? Якщо вона сідає вчити уроки, то, ну, якби мамі немає сенсу його там забирати планшет в нього, забирати телефон, ходити кричати на нього, що сідай, зроби уроки, тоді підеш гуляти. Немає сенсу, тому що він сідає і робить уроки, а потім вже йде гуляти. Те ж саме і в нас відбувається. Коли ми свідомо починаємо в це йти, і якщо ми виявляємо цей урок, здаємо його, ну, якби Всесвіту немає сенсу нам підкидати якісь певні ситуації в житті, які там будуть до чогось нас там підштовхувати і викликати такі якісь негативні емоції. Ось. Тому, якщо ви хочете пом'якшити свій шлях, поцікавтеся цим, або приходьте на курс, де я все розповідаю, де я все передаю, де чітко вам покажу, як ви це можете робити. Перехід в свідомість Творця 13 числа, до речі, він вже стартує, так що ті, хто готові, будь ласка, долучайтеся. І я завжди кажу, що Всесвіт задає тобі питання завжди. Якщо душа тебе веде до чогось, то треба за нею йти, тому що зверху їй видніше найкоротший шлях. Якщо ви йдете через розум, починаєте думати, обмежувати себе в чомусь, ну, воно приводить тільки до розчарувань. А якщо ви йдете за покликом душі, попри все, що б не ставалося, відкриваються зовсім нові можливості.